Що стосується пенсійної реформи в цілому і питання пенсії, в нас на сьогодні працює солідарна система. Це такий, як то кажуть, спільний казан, коли люди працюють, відраховують свої пенсійні збори до пенсійного фонду і потім накопичені гроші розподіляють між всіма пенсіонерами. Що потрібно зробити на сьогодні? Дійсно, ми маємо найменшу пенсію в Європі, це ми всі розуміємо. Для того, щоб солідарна система працювала в повною мірою, нам потрібно працювати над економічним станом в країні і робити більше робочих місць для того, щоб сплачувалось більше збору. На сьогодні кожна шоста гривня від фінансової підтримки наших партнерів йде саме на забезпечення соціальних виплат. Чи може мати Україна якісь, скажімо так, проблеми, якщо наші партнери перестануть нас фінансувати і допомагати соціальним виплатам? Звичайно, може, і це буде дуже важко. Над чим сьогодні працює уряд і Верховна Рада? Верховна Рада і уряд працює сьогодні над системою накопичувальною. І це є дуже серйозним прикладом підтримки солідарної системи, тому що на сьогодні ми не можемо відмовитись від солідарної системи. Що таке накопичувальна система? Тобто людина до п'ятдесяти п'яти років працює і відкривається під неї в державному фонді накопичувальний рахунок, на який перераховуються гроші. Через три роки ця людина може повністю використовувати цей рахунок, як вона себе розуміє, що вона хоче з ним робити. Цей рахунок може переходити в спадок до сім'ї або кого він вважає необхідним. І це є дійсно одним з важелів для того, щоб підтримати цю солідарну систему. Я знаю, що найближчим часом уряд і Міністерство соціальної політики повинно запропонувати Верховній Раді на розгляд такий варіант підтримки, скажімо так, солідарної системи пенсійного нарахунку.